Добрий вечір, шановне панство. Ось почав я годувати з вечора нутрій, дав їм гранули. Гранулу вони зразу їли, потім я їм почав кидати, е, що в мене грушки є, е, кабачки, капусту. Ну, все, огірки ще деякі появилися в мене з магазину, такі м'ягенькі, то я їм все різав. Я їм понарізую, понарізую, поки добіжу до телефона, вони вже все з'їли. Тут, тут таке стадо, скільки десь двадцять три, двадцять чотири нутрії, напевно, чи двадцять п'ять, три дорослих і двадцять одна, то вони так як комбайн молотять і молотять. От. Кидаю трошки підстилки, кину. Зранку я, напевно, дав листя їм. І трошки даю вже сіна, щоб вони перебирали. Ну і кукурудзу. Стебла кукурудзи. Що я ще? Хочу вашої допомоги, бо в мене з жінкою не конфлікт виник, а виник, як вам сказати, суперечка. Бо я сказав, що я буду робити клітки і ми будемо тримати в кліткове утримання, а вона починає перечити, каже, я на клітки дуже багато часу, ну я теж, напевно, часу витрачаю, бо е, соковиті корми треба всі подробити. Я так зробив клітки, що ми їх не відкриваємо, а гранулу так засипається, а соковиті корми, які треба кидати, яблука, ще що, то потрібно дробити і через два з половиною сантиметри е, їх запихати в клітку. І, ну, то, само собою, це багато часу займає, і вона через то протестує, каже, мені добре вольєр, бо я відкрила зверху вольєр, кинула і забралася, пішла. А так мені треба сидіти дуже і, і вибирати то все. Ну, давати їсти, дробити той корм. От. От така ситуація. Порадьте, будь ласка, мені, хто за кліткове утримання, хто е, за, е, за вольєрне утримання. Бо я от зараз і, і так правильно, бо я розумію, та, що зимою таки в вольєрах краще трохи, ніж в клітці. Потім ту клітку дочистити, а з другої сторони е, прогресивні технології все рівно йдуть, е, ну, використовується в них кліткове утримання, тому що нутрія мені в клітці чистіша, Е, в клітці вона краще росте. Ну, може, і в вольєрі буде рости, тільки я в вольєрах трошки більше є, та як площа вольєрів більше, то нутрії є більше. І чим більша площа чи клітки, чи вольєра, то нутрія більше рухається, більше втрачає енергії, і тим самим вона менше росте. Ось. Не знаю, може буду думати, що якийсь контейнер робити для нутрій, щоб там в клітку загружати, щоб порізати. Дружині порізав, порізав, щоб вона тільки висипала, висипала і щоб вже порізане було. Або, не знаю, чи корморізку ще купити, щоб ті буряки, капусту брати, подрібнювати такі на грубші частини, і щоб теж в якийсь контейнер в клітці кинути, бо я таки хочу, схиляюся до кліткового утримання, вони, воно мені більш, мені, мені так легше в клітку, ну, не легше, по часі воно багато на даний момент, так як воно в мене не модернізоване, а так, то що не говорить, а в клітці, на клітку йде більше часу, бо вольєр, от, ну, на даний вольєр, як багато нутрій є, і, і зараз, то я теж беру той буряк чи кабачок, дріблю, я не кидаю один кусок, щоб вони не билися, я їм подріблю, подріблю, і вони собі кожний шматок візьме і, і, і їсть то. А я думаю, як кусок, наприклад, чогось кинути, то вони будуть, по-перше, кусатися, будуть відкусувати одне другого буде. І одне потягне, друге не буде, буде голодне, а так е, навіть малі нутрії, не, якщо є порізаний корм, воно собі візьме і, в принципі, гризе свою долю з'їсть. Ну що ще, світло, дякувати Богу, зараз є, не можу всі натішити. І зараз знову в мене гранула вже закінчується, зробив десь третього числа приблизно сто двадцять кілограмів. І от моє стадо нутрій сьогодні дев'ятнадцятого, то ще на двадцяте і може двадцять перше число ще мені вистачить, а двадцять другого вже терміново треба буде, ну сто процентів вже не буде, тобто сто двадцять кілограмів на мої нутрії на двадцять днів, так дев'ятнадцять днів вистачило сто двадцять кілограмів гранули.
Так, що ще? Ну, ну, нутрії помаленьку. Ті нутрії, які мають більше шести місяців, я вирізаю. шість штук вирізав і тушонки вже почали закривати. Осталося ще вісім штук. І осталося розбирати ті старі вольєри і не знаю, як я далі поступлю. Послухаю перше вашу думку і потім буду рухатися в якомусь напрямку. Ну, ну, але зараз теж не дуже хочеться рухатися, бо вже от сьогодні приморозок, я стою, знімаю, а пальці намочив, яблука різав, мокра картопля була. І, і в пальці зимно, ну, але якщо ви мене переконаєте, що краще вольєр, то треба буде робити вольєри, бетонувати, робити під нахилом, щоб то було правильно, щоб воно не витікало поза межі вольєру і, і щоб нутрія, нутрії могли на вищу частину сховатися, і щоб машмали тої не було, зробити рівець. Але, але мені дуже хочеться, ну дуже хочеться літом кинути гранулу, зроби, чи контейнер зробити, чи так, прийшов, кинув гранула, вода, і цього, в принципі, достатньо, тому що вирахувати, скільки потрібно гранули, ну, в принципі, не вирахувати, а подивитися по тому, як вони поїдають ту гранулу, і коригувати гранулу, скільки вони їдять, зробити клітки так, щоб мінімально розкидали, а розкидати будуть мінімально, при тому, якщо ми не будемо перегодовувати, ну, ну забагато давати. Бо як ми даємо забагато, нутрія починає, та як будь-яка тварина, фиркатися, шукати щось, смаколики якісь, і вона розгрібає, розкидає. От. Ну все, чекаю на ваші е, поради і потім буду думати. Маю ще час. Та або зараз, або на весну, але на весну не знаю, як я дам собі ради на весну, бо як вродять сім нутрій, то вже буде знов арг... буде капець.
І, і тих ще буде двадцять, і в січні вже ось ті мають дві родити. Ну, а молодь, яку я кинув, то я маю надію, що аж десь під травень місяць буде. Ну, але до травня місяця я повинен собі дати раду і поробити, по крайній мірі, вольєри чи клітки, як ви, ну, від того, що, до чого ви мене схилите, то і буду робити. Так.